Хто любить чоловіків, але живе за рахунок жінок?
Наверное, я ему нравлюсь.
У кого офіційна зарплатня 6600, а витрати за рік майже мільйон.
Политика – это грязная вещь, честных людей там быть просто физически не может.
Дивіться просто зараз, і ви дізнаєтесь, хто наш герой, яка країна таємно його спонсорує.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Світ здригнувся від подій на нашому Майдані.
Не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Окрім пересічних громадян, під час Майдану героїзм проявляли й політики. Згадаймо нинішнього президента України Петра Порошенка, котрий попри сльозогінний газ зупиняв провокаторів на Банковій, ризикуючи власним життям. Київський голова Віталій Кличко теж перебував в епіцентрі подій у ці гарячі дні, нехтуючи своєю безпекою. Майдан продемонстрував істинні обличчя усіх своїх учасників: хто герой, хто зрадник, хто дійсно опікувався інтересами народу, а хто скористався ситуацією для кар'єрного стрибка.
Мы же не знаем побудительные мотивы каждого человека. Может, у них было стоять на Майдане, была мотивация пролезть потом в парламент.
Мы должны делать политические движения, политические партии, идти на выборы, заставлять туда идти людей.
Під народною підозрою сьогодні головний люстратор України Єгор Соболєв.
Єгор Вікторович Соболєв – український громадський діяч, колишній журналіст, співзасновник Громадського люстраційного комітету.
Публічна сторона біографії Єгора Вікторовича може бути прикладом для кожного українця. Активіст Майдану, борець за свободу націй, сім'янин.
Это все показуха.
Это просто показуха, да и все.
Люди повірили у цей показушний позитивний образ Єгора Соболєва, віддали йому свої голоси і ввели його у Верховну Раду.
Люди реально верили в то, что происходит. Но так как подставили просто всех, как всегда.
Майдан їх вибрав, вони їх зрадили.
Першим помітним проявом зради з боку Єгора Соболєва стало його виключення з Ради Майдану на початку 2014 року. За інформацією, викладеною на сторінці люстрації у Фейсбук.
Соболєва справді вигнали з громадської ради Майдану через злив студентського Майдану.
А от на сайті Ураінформ запевняють, що вигнання Соболєва з громадської ради сталося через негідну поведінку. Буцімто він мав інтимні стосунки з тележурналістом Віталієм Портніковим. Невже голова Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції має нетрадиційну орієнтацію?
Я ж свечку не держал. Ну, судя по тому, что они вытворяют в парламенте, большинство из них таки да.
Ми звернулися до модного нині гей-клубу, аби дізнатися, наскільки часто його відвідують українські політики і хто саме. З'ясувалося, що нашого героя там добре знають.
Он постоянно к нам приходит, расслабляется.
И постоянно меня позовут или заказывают меня. Наверное, я ему нравлюсь.
Єгор Соболєв відкрито симпатизує сексуальним меншинствам, організовуючи тематичні мітинги. А після обнародування горизвісного відео першим став на захист Віталія Портнікова. Натомість Портніков раптом звинуватив Соболєва у співпраці з російськими спецслужбами.
У нас до сих пор не закрыты несколько платежей группе Егора Соболева. Мы обеспечим Соболеву безупречное алиби.
Через певний час ця публікація зникла. Ми зв'язалися з Віталієм Портніковим, аби він особисто прокоментував свою заяву щодо Соболєва та його таємної роботи на Росію.
Про це не знаю. А звідки ви про це знаєте?
Знаємо, під час журналістських розслідувань ми базуємося на реальних документах та фактах. І народ знає, бо має доступ до інтернету, де на власні очі може побачити справжнє життя народних депутатів.
Пошел планчика курнул.
Нам також відомо, що головний люстратор України народився в південній столиці Росії, в місті Краснодар. Ріс звичайним російським хлопчиком, захоплювався книжками про розвідників і дуже хотів стати секретним агентом або президентом. Принаймні був амбітним і не приховував свого бажання бути корисним державі. А от якій державі – питання.
Я не знаю, русская і...
Після школи наш герой вступив до Південно-Сахалінського педагогічного інституту. Провчився в ньому лише 2 роки. Потім переїхав до України і за неповні 20 років зробив досить успішну кар'єру.
Це дуже смішна, сумна і показова історія.
А наскільки показовим є той факт, що після від'їзду з Росії пан Соболєв змінив своє прізвище? Від народження він Зімін. Політичний аналітик В'ячеслав Піховшек запевняє, що у такий спосіб наш народний депутат просто відкосив від армії.
Внезапный приступ любви гражданина Российской Федерации Егора Соболева к его донецкой бабушке мотивирован страхом перед призывом в армию.
За версією видання «Тернопільський тиждень», Єгор Зімін змінив прізвище на Соболєв, аби приховати своє російське походження, і задля цього навіть порушив закон.
С целью сокрытия факта принадлежности к Российской Федерации Соболев намеренно подделал свои документы.
І тут є що приховувати. Відчим нашого нардепа, колишній заступник командуючої російською армією генерал-лейтенант Віктор Соболєв, а родич за лінією батька Лев Зімін і нині служить командиром спецзагону «Беркут» МВС Росії у Краснодарському краї. Тож виходить, що зв'язок з ФСБ у Єгора Соболєва в крові, і його змалку готували до спеціальної місії.
Спочатку на загальних підставах, потім за гроші.
За офіційною біографією Соболєв з 2005 року є громадянином України. Народний депутат Юрій Михальчишин має певні сумніви з цього приводу, тому звернувся до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова із запитом.
Мною було отримано інформацію щодо можливої протиправної діяльності Соболєва Єгора Вікторовича, зокрема щодо безпідставного набуття ним українського громадянства.
Українське громадянство Єгора Соболєва було зареєстровано у 2003 році, а його відмова від російського громадянства датована 2004 роком. Тобто протягом року народний депутат мав два громадянства.
Згідно зі статтею 2 Закону України про громадянство, законодавство України ґрунтується на принципах єдиного громадянства.
За словами самого Єгора Соболєва, він безперервно мешкає в Україні 19 років. А за даними нашого анонімного інформатора з митної служби, відомо, що з 2013 року він разом з дружиною 20 разів перетинав кордон, відвідавши Амстердам, Берлін, Прагу та інші міста Європи. Остання поїздка до Брюсселю на початку березня цього року. До того ж не виключено, що головний люстратор міг таємно відвідувати інші країни, або використовуючи дипломатичний паспорт, або у складі державних комісій, або за чужим паспортом з іншим прізвищем, наприклад, Зімін.
Домовилися за 5 хвилин і почали виконувати, вони там золоті люди.
У кулуарах парламенту подейкують, що Соболєв – олігархічний ставленик. За свідченнями Сергія Березенка, головного люстратора країни фінансує екс-голова адміністрації президента за часів Януковича Сергій Льовочкін.
Закон України про очищення влади, який так старанно проштовхував пан Соболєв, зовсім не стосується Сергія Льовочкіна. Гарно виписаний, він дозволяє йому вийти сухим із води.
Сергій Березенко також переконаний у тому, що Єгор Соболєв має причетність до інформаційної війни, яку веде з нами країна-агресор.
Собрана команда специалистов, возглавляемая Соболевым. Отобран механизм передачи компрометирующих материалов на украинских политиков от людей Соболева.
Політичний аналітик В'ячеслав Піховшик має власну доказову базу з приводу того, що Єгор Соболєв свого часу працював на Володимира Щербаня, олігарха та екс-губернатора Сумської та Донецької областей.
Это было издание, непосредственно принадлежавшее олигарху и губернатору Владимиру Щербаню.
Пан Піховшик знає не з чуток, чого вартує Єгор Вікторович і в людському, і в професійному сенсах.
Про цю людину маю достатньо багато інформації, політичний авантюрист. Це людина, яка особисто мені збрехала.
Головний люстратор країни знатний неправдомовець. Під гучні заклики до люстрації антикорупційний клан Соболєвих вже нажився квартирою в столиці, трьома заміськими маєтками та іноземною автівкою.
Ми створили супермеханізм, таку пастку. Ці вкрадені гроші, вони обертаються на будинки, на машини, на вілли, на літаки.
Останнім часом Єгор Соболєв дивно рефлексує на події та людей. Ще кілька років тому він цілком нормально спілкувався з журналістами.
Я думаю, що в Україні можливо все. Ми собі світ ще не до кінця відкрили.
Зараз його реакція дещо відрізняється.
Ми домоглися, що вони повернули цю землю у власність міста і знову таки, але...
Очевидні мовна загальмованість та повільне протікання мисленнєвих процесів. Медичний аспект такої поведінки Єгора Соболєва нас не цікавить. Ми хвилюємося з позиції виборців, які мають право знати, за кого насправді віддають свої голоси, а також як ставитися до відвертих проявів агресії свого обранця, як, наприклад, у сутичці з народним депутатом Вадимом Івченком.
Человек попал в политику, и тем более, что он достиг какого-то уровня власти, то, по крайней мере, он себя должен вести адекватно человеку, правильно?
Я считаю, что это нечеловечно такое делать, это, ну, избиением ничего не поможешь.
Пряму загрозу для суспільства від головного люстратора країни підтверджує черговий прояв його нестриманості. Після обнародування цього відео Соболєв заявив, що воно фейкове і він нікому нічим не погрожував. Досить винахідливо, адже на відео не видно нижню частину його обличчя.
Политика – это грязная вещь, честных людей там быть просто физически не может.
Пан Соболєв вміє пристосовуватися. За неофіційною інформацією, після переїзду з Донецька до Києва Єгор Вікторович певний час проживав з однією впливовою дамою, яка ввела його в потрібні кола.
Мені потрібна кохана дружина, а мені потрібна коханка.
Достеменно відомо, що Соболєв зараз виховує разом з ведучою каналу 1+1 Марічкою Падалко троє спільних дітей.
Єгор, він стандартист, він стандарт.
Від попереднього шлюбу теж є дитина, дівчинка Аліса. Однак видання «Хус-Хус.орг» запевняє, це не єдині сім'ї народного депутата.
Также есть информация, что за последние 10 лет нардеп Егор Соболев состоял в брачных узах с тремя женщинами, причем у него есть пятеро детей. Алименты за этих детей нардеп не выплачивал.
Ми намагалися це перевірити, але мати Аліси відмовляється від будь-яких коментарів, мовляв, допікає колишній до печінки. Тож припустимо, що наш герой допомагає своїй старшій дочці.
За статтею 82 Сімейного кодексу України мінімальний розмір аліментів становить не менше 30% від прожиткового мінімуму.
Офіційна зарплатня народного обранця Єгора Соболєва – 6600 гривень, тобто 79 200 на рік.
Ну, это из области фантастики.
Близько 30% від цієї суми він віддає дочці від попереднього шлюбу. Це майже 24 тисячі гривень на рік. Також утримує трьох дітей, з якими проживає – двох школярів та дошкільня.
На ту зарплату вряд ли они проживут.
Діти Соболєва навчаються у державних закладах. Ми просили надати офіційного коментаря з приводу витрат на навчання в цих закладах. Нам відмовили, проте учні розповіли.
Скажи.
200. 250.
Чого?
Гривень. Обычно фонд школы 1000.
Виводимо середнє арифметичне і доходимо висновку, що навчання двох школярів обходиться головному люстраторові у 18 тисяч гривень щороку.
Головне запитання, що фінансувати.
Садочок та ще й у центрі щорічно зменшує гаманець на 7200 гривень. Комунальні за столичні 47 квадратних метрів – біля 20 тисяч гривень на рік.
Я дуже розлючений і розстроєний.
На утримання всіх заміських будинків йде близько 40 тисяч гривень.
Это тоже большая загадка, я не знаю.
Технічне обслуговування автомобілю «Мазда» та паливо забирає не менше 25 тисяч гривень щороку. Нинішню квартиру було придбано на іпотеку за 100 тисяч доларів США. За словами дружини Єгора Марічки, первинний внесок становив 15 тисяч доларів. Щомісяця за цим кредитом пара сплачує більше тисячі доларів. За рік набігає 360 тисяч гривень. І це за 6600 гривень на місяць.
Ну, такую зарплату нельзя прожить.
Это очень тяжело, но.
На харчування щороку в середньому йде 120 тисяч гривень. Одяг обходиться у 200 тисяч річних, бо Марічка Падалко разом з дітьми пильнує образ публічної особи та ще й дружини політика. Натомість Єгор Вікторович прибідняється, вже кілька років поспіль ходить в одному піджачку. Тепер проста математика. Разом з витратами на гігієну та інші життєві потреби щороку Єгор Соболєв дістає зі свого гаманця майже мільйон, що в 13 разів перевищує щорічний дохід народного депутата.
Вони більше ворують з казначейства, чим живуть за свою зарплатню.
Також цікаво, як вдалося за депутатські 6600 придбати двокімнатну квартиру на Гоголівській, іномарку, три земельні ділянки загальною площею близько тисячі квадратних метрів та побудувати двоповерховий будинок в Горбовичах в селі з високими цінами на землю через свою мальовничість та близькість до Києва.
Купити напряму через ті чи інші преференції.
І де простий народний депутат бере на таке гроші?
Ну де вони беруть їх? Крадуть.
Способов отмыть деньги разных хватает.
За офіційними даними, з 2005 року було проведено три операції з купівлі-продажу нерухомості, зокрема, з трьома квартирами в елітних районах столиці.
Які їх мільйони, і де їх зарплатня?
Також Соболєв придбав чергову земельну ділянку та екобудинок в селі Білоцерківці Полтавської області. Навіщо мешканцю столиці такий віддалений маєток? Невже наш люстратор банально скуповує нерухомість?
Они живут в своей Украине, мы живем в своей Украине.
Повна плутанина у Соболєва з деклараціями про доходи. У 2013 році земельна ділянка у 8 соток та будинок площею 154 квадратних метрів зазначені, а в документі за 2014 рік землю не вказано. У 2015 році також задекларовано лише будинок на Полтавщині, а земельна ділянка відсутня. З якою метою Єгор Вікторович дезінформує український народ і чому не звітує, за чиї гроші все це придбано?
А за які ж гроші? За наші.
У Єгора Соболєва своя версія.
Я живу за рахунок Марусі, вона працює телеведучою, і це та жахлива ситуація, коли більшість доходів в родині заробляє дружина.
За 10 років я зрозуміла, що чоловіка головне – це підтримувати і надихати в тому, чим він хоче займатися.
Тобто головний люстратор країни Альфонс. До того ж невідомо, де він проживає. Щоденно з його київської квартири виходять лише Марічка та діти.
І доки вона заробляє гроші та самотужки опікується трьома дітьми, чоловік люструє країну по повній. То на обіді в одному з найдорожчих ресторанів Києва, то просто релаксує. Адже наш герой полюбляє.
И пожрать, и отдыхать, и даже знаем, где они отдыхают, в каких местах, как они тратятся бешеные деньги.
Кожен вечір вони там засідають. І кожен день якусь нову дівчинку мають.
І проститутки, і казино все вместе.
Егор Викторович довольно часто у нас бывает, и раз в неделю, это точно, и может спустить <laughs> 1500-2000 долларов.
У такий складний для нас час головний лобіст антикорупційних законів насправді нічого не робить, а лише розхитує і без того хитку країну, знесилену війною та внутрішніми чварами.
Подивіться на його голосування в Верховній Раді, він жодного разу не протестував проти підвищення тарифів.
А чому не протестував? Адже ця тема нині гостра для всіх українців. Можливо, пан Соболєв не звик рахувати власні статки, а його скромне вбрання лише імідж.
Та є в нього все, повірте мені. Є в нього і хата побагатше, є в нього все. І джипи, і все нормально в нього. Він для народу нічого не робить, це факт.
Для повного та всебічного аналізу голови Люстраційного комітету України ми провели власне розслідування, зібрали аргументи ЗМІ та опитали простий народ.
Ой, девочки, Егор Соболев.
Много слов, мало дела.
Негативно ставлюся.
Ну, як вам сказати, отвратительно. Да.
Когда человек говорит много, а делает мало, создавая активность.
Власні інтереси превалюють над інтересами суспільства.
Знаете, как говорят, проблемы индейцев вождя не волнуют.
Як розумна людина, хай з незакінченим вишем, Єгор Соболєв має усвідомлювати, що посада голови Люстраційного комітету України вимагає від свого обранця кришталевої біографії. Наразі маємо тоноване скло. Ми зібрали і показали. Думай, глядач, сам.